Я хочу сказати, наш прекрасний конкурс уже відбувався в 2019 році у Мюнхені. І два прекрасних наших співорганізатора, пан Везінгер і пані Мох, багато зробили для цього. І щоб цей конкурс в нашому 2024 році, щоб відбувся, вони теж багато попрацювали. Тому за вагомий внесок в розвиток і розбудову України, за нецінну допомогу задля захисту та відродження одвічних українських цінностей. Завдяки вам відбувається творення свідомих громадянських позицій. І вам вручаються дипломи і нагороди з відзнакою від Національної премії «Скарб нації» 2024 року і врученням медалі за гідність та патріотизм.